Христос Воскрес, браття і сестри, наші підписники.
Воістину воскрес.
От біля мене наш воїн Михайло, якому ми збирали кошти на тепловізор.
І хотів би звернутися до нашого пана президента, який є гарантом нашої Конституції, наших прав. Хотів би нагадати вам, що, пане президенте, коли ми голосували за вас, тоді все було так красиво, гарно. Я є прихожанином Української православної церкви, якої, на превеликий жаль, по вашій милості, не по вашій милості, дуже негарно виходить, коли наші воїни захищають нашу країну, то от, зараз, в тому числі і ваші, так, як би це сказати, би люди, які от, ну, нас ображають, це не дуже гарно. Розумієте, діло в тому, що бо ви ображаєте наші сім'ї, це наша сім'я, наші храми – це наші сім'ї. От. Розумієте, і коли люди нас починають говорити на нас, що ми московити, ми непонятно то, так, шановні, так ми одні із перших, які пішли захищати свою країну, от, з агресором, який і всі, і наш блаженніший митрополит Онуфрій, який засудив з самого початку війну. От. Ви чомусь це не хочете почути те саме. Почуйте нас як воїнів, які ми. От. Тому що для нас це дуже обідно, що коли ви ображаєте нас, наші сім'ї, наші приходи. Наші приходи – це наші сім'ї, це маленькі наші сім'ї, які мирські, будемо говорити, в міру, да, от, це такі наші духовні, це наші сім'ї, це наші браті, сестри, це наші батьки, розумієте, які ходять. Ви нас тепер ображаєте. Ну, на самом деле воно не так є. Оце от. І нам дуже прикро. І ми так же само за вас голосували, як кажуть, і коли треба було, як кажуть, це було все гарно, все красиво, зараз ми стали ненужні. Як так? Розумієте, це нас трошки демотивує, от, і хочеться просто що сказати, ну і що ми такі погані, так давайте ми, може, всі українські православні християни кинемо просто зброю і вернемося захищати наші храми, тому що ви вмісто того, щоб як гарант Конституції, дотримання законності, наша добра поліція, це хочеться до них звернутися, розумієте, які би мали би захищати би людей, вони непонятно, що захищають. Розумієте, так як так? Так можна нам тоді скласти зброю, вибачайте, що так кажу, хоча ми цього не зробимо, ми розуміємо, поки ворога не переможемо, ми не будемо цього робити. Але ну, у нас відчуття таке, що нам взяти, скласти все і вернутися захищати свої сім'ї, тому що ви як гарант Конституції, ви як є наші правоохоронні органи, які би мали би захищати би, тому що, як кажуть, закон один для всіх. А в нас Получається так в нашій державі, що, на превеликий жаль, не для всіх. Ото. Ну, це нам дуже прикро, ну, вибачте, так не може бути. Розумієте, коли, ну, і ми дивимося, що в храмах, ну, люди, які далеко не православні, ото, ну, просто чудять, вибачайте, що так кажу, ну, це, ну, ні в які рамки не твориться, от, ну, не вкладається. Ото, от. Вибачайте, що так трошки емоційно, ото, от, але просто що, розумієте, воно нам обідно, бо тому що я вже рік і 2 місяці, зараз скоро вже буде, як на ото, і ми дивимося, коли таке твориться, ну, це просто неприпустимо. Слухайте, ну, мало оброзуміться, мало приструніть всіх, які це роблять, те саме. Ото. Це, по-перше, не на вашу користь, хоч це як президенту. Ото. Якщо людина, не знаю, там, будете ви йти на те саме, але ми так же само за вас голосували, розумієте, і тут, виходить, ви нам просто що плюєте, просто що в лице, і причому так жирно. Ото, от. Вибачте, що так говорю, але воно на самом деле так є. Ото. Чайте, ото, от, ну, ми всі за Україну, і ми всі будемо стояти до посліднього, як кажуть, щоб вигнати ворога з нашої держави, розумієте, бо ми розуміємо і вже говорив, що це ворог, який напав на нашу державу, і бачимо, що скільки біди вони принесли в нашу країну, то скільки, на превеликий жаль, воїнів наших погибло, дітей, старших, ото, от, скільки храмів наших розрушено, так же само, це іще раз вам, що ото, от, вони не брезгують нічим, вони храми так же само, які будували наші батьки, ото, от, розумієте, вони теж все їх знищують. Ото, от. І зато ще раз хочу вас попросити, не плюйте на нас, тому що ми такі ж самі українці, як всі остальні, і захищаємо свою державу, і будемо захищати її надалі, ото, от, поки ми ворога не виженемо з нашої держави. Ото. І ще раз вибачайте за це, що так, можливо, емоційно сказав, нестримано, але просто що воно, ну, хочеться, щоб ви почули нас, тому ми теж є українці. У нас всіх українські паспорта, і ми всі не з космоса прилетіли, ото, і не з Росії сюди приїхали. Ото. Всім вітаю вас з цим величайшим праздником нашим православним. Всіх православних вітаю ще раз. Христос Воскрес, воістину Воскрес, і нехай Господь все управить нашій державі, і щоб настав мир і злагода. Благодарю вас всіх.
Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!